Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro. Зазвичай я у такий час на стріми шахові не виходив. Виходив лише на якісь мотиваційні стріми. Але сьогодні ось так. Потім в мене будуть заняття, я не знаю, чи буде вільна хвилинка, щоб зайти. А так зійшов, зайшов. Ну, по-перше, мені потрібен матеріал, щоб додати до Ютубу. Ну, по-друге, подивимось, що тут коїться на chess.com. Дуже багато останнім часом скарг надходить на Lichess. Кажуть, що там гравці з рейтингом дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот і вище. Ну, вже майже усі читерять. Звісно, це не може приваблювати. Не знаю, треба перевіряти, треба дивитися. Я точно знаю, що на chess.com дуже багато читерів серед гравців з маленькими рейтингами. А ось на е, Лічесі там з маленькими рейтингами читерів дуже-дуже мало, але вже з великими, ну, з велик, середніми, великими, ну, дуже багато. Наприклад, той же здвоєний пішак, який називає себе шаховим королем. Тобто, ну, таких дуже багато, стрімерів особливо. Так, добре, друзі. Добре, друзі. Ну що ж, ми будемо дивитися ігри шахістів. Е- Ігри шахістів будемо дивитися і коментувати їх. Знову забув, як туди зайти. Мабуть, так. Ось. Ось, ось, ось. Гросмейстра знайшли американського. Я, здається, з ним грав і не один раз. Так, ось цим ніком його обіграв. Я, здається, у турнірі. І ще, здається, якимсь ніком його обігрував. Так, що він? Він чорними. У білих король у центрі. Давайте вмикатися, оцінювати. Але у чорних теж є проблеми з королем. Подивіться, тура аш один дивиться у бік нашого короля. І ферзь наш п'ять може десь прилетіти. Там, правда, ферзь де чотири теж щось контролює. Ну, якось тура е вісім потрібно в якийсь момент вистрибнути. Так. Напружена гра. Ой, напружена.
Так. Що ж тут? Це треба рахувати, я тільки вмикаю голову. Тура це п'ять, яка тактика неприємна. Яка неприємна тактика. Може вибити на це два, зажертвувати? Ні, вирішив так, і тура е вісім, так? Ну, є така ідея, там головне мат не отримати. Ну, де п'ять чи що, еф п'ять, ну, мабуть, дев'ять все ж таки. Так, ферзь аш п'ять, ну, але там мату немає. Де є ферзь аш шість, ферзь же сім. Він турою б'є. Ну так, у білих дуже поганий король. Але мені чомусь здавалося, що не обов'язково було скидувати матеріал. Так. Дуже багато ходів. От ось цей хід я першим думав, але це не факт, що він найкращий. Ну, бе три, звісно. Король це один ще є, так? А король це один, там ферзь де чотири буде. Мені здавалося, король де один. Чи ферзь е п'ять навіть була йде. Ой, і так вже є, і з шахами. Ну, ферзь де чотири. Ну, білих просто програно. Хоча моя ідея, мабуть, ферзя на е п'ять поставити і забрати на же п'ять була ще сильнішою. Так, але дивимось. Це чотири, ну це три загрожує. Це три. G H нічого не дає. Це три. А, ну ферзь же п'ять, король аш вісім, ферзь же сім. Відкинути так ферзя. Ну, G H є таке, не ферзя, а розміняти ферзів. Ну так треба бити G H. Чого він зволікає? Так, ферзь же п'ять. Король на аш сім може піти. Що тоді? Цікаво. Ух. І що це зробив? Жах! Що наробив гросмейстер? Ну це ж дитячий садок, друзі. Я вчора взяв четвертий розряд. Де взяли? На розпродажі чи де? Де взяли? Поділіться, будь ласка, цією приємною для вас новиною. Ну як можна такий мат? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. О, я ж казав, ферзь е п'ять тоді надійніше. Бачите, свої сили невірно оцінив гросмейстер і отримав мат. Так. Кого ж подивитися? Може хтось грає у рапід? Так, подивимося. Давайте, не такі сильні гравці, але все ж таки у рапід, можливо, вам буде трохи легше це оцінювати. Так, але тут білі вже чомусь двадцять шостий хід, рейтинг дві тисячі чотириста шістдесят чотири вже без тури. А навіщо грати? Навіщо тут грати без тури?
Ну, слон на п'ять за чорних треба було виміняти того коня і виграти. Але знаєте, багато дуже людей, дуже, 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 дуже величезна кількість людей, і, і Lichess, і chess.com грають з таким контролем, е, ну, читерять, тобто грають нечесно. Грають нечесно. Ну, ну, що це за гра, друзі? Ну, без тури дивимось. Несерйозно. Грек, стидно. Доброго дня, Сергій. Добрий день, точніше. Так, ну це зрозуміло, що кінь буде залишить цю дошку. Так. Так, ну і утворив у той грі американський гросмейстер. Так гарно грав і все пішло хвосту під кіт. Як це можна хвосту під кіт віддати все, всю перевагу? Так, ну є ще щось таке, що, що більш-менш цікаве. Ну, по десять хвилин. Ну, це читерять, це читери з, з Філіппін, навіть не цікаво дивитися. Ось якийсь українець грає з сербом. А що це за міжнародний майстер з рейтингом таким двісті вісімдесят три? Що це за рейтинг? Хто це фото не бачу? Міжнародний майстер. Друзі, у мене таке погане, поганий зор, чи що? Ну, не бачу по фото. Давайте подивимось гру, добре. Жіночий міжнародний майстер грає по п'ять хвилин. З, ну, рейтинг, звісно, <clears throat> не майстра, КМСа, грає ось з нонеймом з Німеччини. Як отримати розряд? А що ви зробили для цього, щоб отримати? А навіщо його вам отримати? Можливо, вам це не потрібно. Ви хочете тренуватися, хочете віддавати шахам свій час, своє життя. Добрий день, Влад. Щоб щось у будь-якій сфері заробити, треба працювати, працювати, працювати. А інакше навіщо? Отримаєте один розряд, потім захочете інший отримувати. А для цього потрібно буде е, працювати, приділяти час. А ви подумаєте, та навіщо мені це потрібно? А тоді питання, а навіщо взагалі ви до цього долучилися? Навіщо ви почали витрачати час? Ви спочатку оцініть, для чого вам це потрібно. І потрібно чи взагалі. Так, ну що, тура заїхала в обжерливий ряд. Хоче того слабкого пішака з'їсти на бе сім, а тоді паде і пішак на а шість, можливо. Так, у чорних немає для ендшпілю, ну це зрозумілий хід, подвійний удар. У чорних немає е- у короля, куди вибігти, так? Російською це форточка, українською знову забув, як це слово буде. Так.
Макс, доброго дня, добрий день. Так, а тура а чотири є так? А, там це, тура на це чотири є. Я вже хочу тур-, прорватися туди на слабкий восьмий рядок. Що це за хід кінь де чотири? Друзі, а які переваги розряду? Ну, я не знаю, які переваги розряду. Це просто показує ваше вміння. Тобто, ну що, немає? Не, не продовжують грати? Одну зіграли усе. Ну, хтось грає з таким з великим контролем часу. Бажано не з азіатських стран, бо там багато хто читерить. Так, що може тут зайшов якийсь Накамура, топчика подивитися. Я коментував Накамуру, до речі, можете подивитися і Накамуру, і Магнуса, останні їх е, ігри з моїми коментарями е, на каналі Гросмейстер Торжество Многообразия, моєму каналові, каналі в YouTube. Так, я хочу по десять хвилин, ну тільки не філіппінців, бо там дев'яносто дев'ять відсотків читерів. Ну хоч по п'ять давайте. Когось. Ну ось. Хто ж це білими, що це за флаг такий, прапор Папуа Нова Гвінея? Щось не віриться. Так, що за позиція? Тура Е вісім загрожує. А що, у чорних є вибір? Ну потрібно бити на де п'ять. Ну так тура Е вісім це ж перемога інакше. На де п'ять, на де сім, вибачте. Що ж я кажу, на які де п'ять? Ну на бе шість, звісно, жалко пішака, але... А, ще є хід, можливо, ферзь... Ні, ферзь це шість немає. Ну так а чого ми думаємо? Ферзь б'є... А чого? Чому він вдався? Що це за гра така? А що на ферзь де сім? Тура Е сім чи ферзь бе шість? Ну це ж ще гра продовжувалася. Интересная рубрика, даже интереснее, чем задачи решать. Ну, головне, щоб мені було цікаво, а вибачте тим, Влад, хто просто так зайшов і навіть не відгукнувся, коли ми робили і робимо збори для пострадалих в Олешках, тому вибачте, але то так, дивляться, ну дивляться. А я працюю взагалі в цілому для е, підписників каналу Гросмейстер Торжество Многообразия в Ютубі і працюю, а взагалі так, це кожен день для учнів своєї школи. А сюди за, за, заходжу, ну, как зритель даю комментарий. Не, я, я ж без, без вопросов. Просто я коментую, яка моя філософія, так? Я чесно кажу, що коли я виходив на ті стріми і намагався щось зібрати, але допомогу у результаті відправив тільки я зі своїх коштів, бо ніхто не долучився. Так, ну добре, щось, ну хочу по десять хвилин знайти когось, нема чи зробити пере... А ось, ну там Індія і той грек, індуси читерять вовсю.
Давайте подивимось ось тоді когось більш-менш сильного. Давайте того гросмейстра, що мат зіванув. Знову він у хатки грає, позиція закрита. Так. Ну, все рівно потрібно, мабуть, короля на ферзовий фланг прибирати. Йому на Е один не те, що погано, але просто як туру долучити до гри. Ну що, ну таке щось... А, ход чорних, так? Я за білих думаю, ферзь це два, можливо. Я занимаюсь логистикой, делаю свою работу, помогаю тем, чем могу. Я до вас нічого не казав взагалі. Не треба переводити на якісь особисті е- лінії. Так, куди ферзя будемо ставити? А навіщо білі пішли на ці перебої? Вони, вони здається... А можливо скинути того пішака, просто ферзь це два, кінь е п'ять, три нуль, але там поле де три заслабке. Ферзь де чотири перше, що приходило у голову, але чомусь було якесь відторгнення в мене цієї ідеї, можливо, зря. Ну і що тут будемо робити? Можливо, через такі якісь випади. Ну, інтуїтивно не я побачив, але чомусь так відразу відкинув цю ідейку. Так, ну на бе три ж не хочеться віддавати. І що ж тоді робити? Там на слон це чотири може і бути бе п'ять якісь шалості. бе чотири скинув таки якість. І що? Ну, кінь бе три. Я щось не розумію гри. Це гросмейстер грає, друзі. Це грає гросмейстер американський. Ну таке. Дуже незрозуміле. Мені здається, щось він заслабко грає, принаймні сьогодні. Так, ну ферзь це три десь став. Ну чого зараз час втрачати? Щоб потім ото е, зівати мар, мат у кілька ходів, щоб знов віддати усю партію хвосту під кіт? Що ж таке? Що ж таке? Що ж це? Над, над чим він думає? Люди, ну навіщо потрапляти до цейтноту? Навіщо? Ферзь це два. А, добре, він обирав. Такий йому пішак на е чотири подобається, але його <clears throat> бити опасно. А що, може три нулі, бе п'ять, король бе вісім? Ось так сховати короля. Ну, забрали б там бе це, тура це вісім. Чому так не зробили чорні? три нуля, бе п'ять, король бе вісім, бе це, тура це вісім і по лініям розкатали білих. Ну, чорними забирається, е, суперник накопичує матеріал.
Ну, два слони дадуть компенсацію якусь хоч ігрову. Там на жэ сім ще підвисає. Ух, як опасно. Так, а нема тура жэ шість і слон аш п'ять. Перемога. Ой, слабкий за чорних. Ну я ж підказував, ну треба ж слухати, що треба уходити було в три нуля. Ну він не бачив, що бе п'ять, король бе вісім, бе це, тура це вісім. А зараз програє. Так, вже у білих виграна. Ось така гра, друзі, ось така гра. Слон на жэ чотири буде якісно стояти. Короля можна буде на жэ два поставити. Так, а бе п'ять підкинути не, не хотів він. Що хоче чорні? Вибити того слона з жэ чотири. А можна було вибити на еф шість і піти ферзь е чотири, на еф п'ять слон еф п'ять лупанути, там рентген ферзь на е сім висів. Так, але і так, ну, виграно у білих. Чорним потрібно активізувати ферзя. Ферзь аш чотири, не, сто, не, не, ну, не можна стояти так у захисті, білі все одно переграють. Ну, слон е п'ять, слон жэ три була ідейка. Ну, може ферзь де вісім хоч і... Що він робить? Ну все, програв. Ну, чорні дуже слабко грали цю гру. Отримали виграну позицію, позицію, а потім ви бачили. Ну, дуже довго щось думає цей гросмейстер. А коли ферзь на аш чотири буде вистрибувати? Ну, що ж це за гра? Чорні могли ферзем на аш чотири ж вистрибнути і піти в таку контратаку. А так, сподіваються зробити е, час. Тура аш сім. Ну, що ж ти так туру ставиш? Ну, білі встигнуть на примовах це зробити, бе п'ять мат. Так, ну і жахіття. Уся гра пішла чорних хвосту під кіт. Так, добре. Що це за хід кінь а шість? А, ну слон на шість, ферзь на п'ять. І що, білі отаке потрапляють? <laughs> Що це за рівень? Я ж грав кінь а шість чорними колись, ну, е- бавився. Е, там, коли був ще КМСом, майстром, ходив кінь а шість або на першому, або на другому ході, з гросмейстрами так ходив. Ну, більш-менш непогані були успіхи, але ну, як це можна вибити? Е, слон на шість. Просто кінь а шість – це слабка ідея, у коня там немає перспектив з поля а шість. Навіщо ж попадатися у цю позиційну пастку? Так, ну у чорних два слони, позиція буде відкрита. Ну, чорні стоять на перемогу, я вам так скажу, друзі. А як ви оцінювали цю позицію? Е шість, він хоче того з ферзового фланга викинути. Ну, Е шість таке рішення, знаєте, не зовсім зрозуміло, зрозуміло. І еф шість, а навіщо еф шість, якщо ти будеш по лінії H мати проблеми? Ну, тут якесь нерозуміння позиції показує е, гросмейстер з Америки.
Ну, знаєте, багато гросмейстрів, я про це розповідав, навіть такі масштабні, такі круті, крутелики, як е, Фабіано Каруана, вони, мені здається, класику зовсім не вивчали, не так, як ми, коли компів не було, нічого не було, не ми, а я, наприклад. І я кінь еф чотири, кінь жі шість загрожую, потім на сім, на сім під'їсти. Так ось, <clears throat> ми вивчали, вивчали, там, я вивчав усі ці книжки, там і Тараша, багато чого, можливо, було не так потрібно, але усю ту серію чорну ВШМ-ку я проходив. І якісь там класичні знання ж залишилися. А ось ці гроси так, щось повивчали і туди тулять, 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 тулять. Особливо в Америці там шахової школи як такової немає. Там просто грай, тобі пощастить. І ось так. Ще кінь аш п'ять не хотіли подивитися хід, але тура шість гарна ідея, так. Ви бачите, що творить цей гросмейстер? Гарна, але тактично, так? Тактично що, гаванули щось? І що? Ну, на еф два ж не напасти, там король на е три. Кінь набагато сильніший слона того дурного. Тура аш один, тура А на аш один. А мав з дебюта виграно, позиційно виграно. Так, бачите, що значить не вивчати класику? Все, догрався, програний ендшпіль. Ну, можливо, ще не програний, але дуже неприємний. Ну, король е три, і. Ну, тура аш сім. Е п'ять хочу киданути, але не проходить. Де Е Ф, Е кінь Е п'ять. Зараз білі просто виграють. Тура Е сім і другу туди за-, за-, закинуть. Ну все, тура Е сім. Ну чому я повинен підказувати? Тура, а знаєте, який мат? Тура Е сім, король Д шість, тура А на Аш сім, слон С шість, кінь Е п'ять, Ф Е, Ф Е мат. Або загрожує тура Д сім мат. Кінь Е п'ять. А що? Навіщо? Кінь Е п'ять же ставило мат. Ну зараз хоч кінь Е п'ять піди. Боже, які гравці! Рейтинги по дві сімсот, вони не бачать азів таких. Ну кінь аш чотири загрожує. Добре, але ж тут ще можна чинити супротив, тура жі чотири, ну так, два пішака віддадуть, але ще якась гра йде. Там же кінь Е п'ять матувала позицію, друзі. Ми, дозвольте мені повернемося, можливо, це я так... А і що? Тура шість. Ну, тура Е чотири, слон Б п'ять. Що це за гра? Навіщо давати таку контргру? Слон Б п'ять. Бачите, що значить відсутність техніки? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Хоче, можливо, потрібно було все ж таки еф чотири віддати щось там.
Так, ну, гросмейстер знов програє за рахунок цейтноту. Ну і позиція, звісно, негарна. Щось заслабо грає, рейтинг має під дві тисячі дев'ятсот, так, а гра на рівні якомусь любительському. Ну, немає контргри достойної у чорних. Можливо, слон аш п'ять все ж таки з того боку, там слон еф три загрожувало, тура е три, тура еф три, хоч якась контргра. Ну, тура еф вісім можна піти, все, ну нічого. Ну, ну це не рятує. Тура еф чотири, два зайвих пішака. Слон е чотири, ну, навіть кінь де три там десь. Тура е три, ну цього недостатньо буде. Цього недостатньо. Все рівно виграний ендшпіль, хоча білі собі деякі проблеми створили. Ну, тура е п'ять заїхали, все. Все, перемога. Так, друзі, я здався. Я хочу глянути цей момент. Що ж це за гра така? Ну невже оці... У мене дитина, мій син, коли там ще йому було шість-сім років, ми працювали вже над матовими сіточками. І він у своїх партіях турнірних закручував, коли все важ-, всі вважали, що він або за часом програє, або там якась нічия буде, але він закручував такі матові сеточ-, сіточки гарні. Так ось, друзі, дозвольте мені глянути, я ще тут казав після тура аш сім, що зараз до мату потраплять чорні, до матової сіточки, тура є на еф сім. Ну, звісно, так можна піти, але кінь е п'ять, друзі, дивимось уважно. Кінь стрибає на е п'ять. Що ж тут буде після кінь е п'ять? Це ж перемога. Ф є не можна, бо Ф є мат. А загрожує тура де сім. Ось дивимось. Кінь йде на е п'ять, Ф є не можна, бо Ф є мат. А загрожує тура де сім після кінь е п'ять, слон де сім і, е, і що я казав, і тура де сім мат. Там на кінь е п'ять, можливо, буде тура де вісім. Ну, тоді можна просто відійти там навіть, навіть, навіть. Тут, тут не бачив мата при цьому. Тура де вісім ще трохи тримається, так, позиція. Ну, можна відійти просто тура еф сім і знову коня бити не можна. Тобто вимусити чорних зіграти еф п'ять, грати з, ну, з безнадійним королем. Там, ну, я, я розумію, що можна вибити на це шість і викосити весь рядок. Ну, тобто виграно після кінь е п'ять відразу. Ну, це ж класика. Зіграй на мат, це ж ази. Друзі, матові сіточки потрібно створювати. Потрібно, ну, такі речі бачити. Якщо у вас рейтинг дві тисячі сімсот, дві тисячі дев'ятсот майже, і ви такого не бачите, то Це, мабуть, ваша максимальна планка. Мабуть, цей рейтинг набраний лише за, за рахунок стукання. Стукання. Не за рахунок якихось розумних дій, а за рахунок стукання. Ну як це гравці не бачать такого ходу, як кінь Е п'ять? Так, добре, будемо закінчувати цей стрім. Матеріал для Ютубу в мене є. Хто хотів підтримати, той би підтримав, але я бачу, що в нас з вами різні думки на рахунок того, чи потрібно допомагати людям, які опинилися у справжнісінькій біді у місті Олешках, наприклад. Тому, ну, кожен робить, що вважає за потрібне. Для вас працював міжнародний гросмейстер Iuri Shkuro.